Жук. Жук не точно на Роску. А Т Л атакує. Горовенко центром. Ніхто не заважає йому. Праворуч. Охріменко. Мотивація в А Т Л дуже велика на звітний поєдинок. Колектив у... О, забиває зараз колектив у біло-синій формі. На п'ятій хвилині А Т Л відкриває рахунок один нуль. І чекали від команди дві поразки на старті від А Т Л. Невдачі у матчі з Ф К Фокус і на Атлетіко Київ два шість нуль три відповідно. А тут дизайн зрівняє, Роска викотив, а Євгеній Дороговоз уже в порожні ворота, друзі. Сьома хвилина і пари. Богдан Губський. Губський. І партнер б'є. Б'є Давид Таран, сейви Черепахін. Каминін із Роскою. Але далі центральної лінії не просунуться дизайнери. Охріменко. Охріменко. Ще Черепахін, але добивання. І А Т Л знову попереду. Таран. Давид Таран забиває другий. Охріменко. Коваль. Коваль, Коваль. До карної зони Горовенко. Він забиває. Горовенко. три один. вісімнадцята хвилина.
Максим Горовенко також забивав, Давид Таран. одинадцятий і сімдесят перший номери відповідно. Дизайн поки відповів одного разу. І Баликін пробиває капітан А Т Л. Роска пробиває низом. І на кутовий. Таран вириває два в нуль у А Т Л. Не забиває Роман. Євгеній Роска втратив вихід на голкіпера в Охріменка і чотири один це рахунок. Артем Охріменко. При виході Охріменка не було шансів. Ще м'яча торкався голкіпер Черепахін. Ще один гол. Восьма хвилина другого тайму. Свою перевагу А Т Л нарощує. Денисов. Таран. Відібрали м'яча у Жука Охріменко. Врізає і гол від Віталія Ващука. шість один на користь А Т Л. Віталій Ващук. шість один на користь А Т Л. Заверюха пробиває. Костишин. Після рикошету підхоплює вихід на голкіпера. Костишин. Таки не з'являвся. Дроговоз. І момент у дизайна. Анчику. Накривав Лисюк. Протягнув майже до центральної лінії. Рефері рахував чотири секунди і поспішив розпорядитися. Ще один гол приходить від А Т Л. Ще один гол приходить від Максима Горовенка сьогодні.
Дизайнер. п'ятдесят секунд чистого часу. Шисюк. Партнери його знаходять вкотре. Зараз проти Миколи два суперники, але Микола виходить на ударну позицію. Лисюк грає, він розпочинає. Таран. Денисов. Вболівальники хотіли голу. І Денисов забезпечує. Е. А Т Л Дизайн вісім один. Михайло Денисов.